Зараз розберемо покроково алгоритм дій щодо запису до сервісного центру. Насправді все дуже просто. Вводимо в пошуку Г С Ц М В С Е-запис. Переходимо за посиланням. З'являється сторіночка Є-запису. Натискаємо галочку «Ознайомитися» і Є запис. Далі нам потрібно авторизуватися через Банк ай ті або Дію. Обираємо на прикладі банку, яким користуєтесь. Наприклад, це буде Приват. Продовжити. В додатку натискаємо Підтвердити. Далі з'являється наш особистий кабінет, в якому будуть відображатися талони черги. Натискаємо Записатися і обираємо послугу сервісного центру. Давайте на прикладі практичного іспиту. Обираємо практичний іспит навчального закладу. Так, я успішно склав теоретичний іспит. І обираємо категорію. Перед нами відкривається календар. Обираємо дату. На карті України обираємо зручний для нас сервісний центр, наприклад, Павлоград. Обираємо доступний час запису. Натискаємо Далі. І звіряємо дані. На протязі хвилини потрібно підтвердити запис. Підтверджуємо і завантажуємо талон черги. От, насправді, за пару хвилин ми здійснили запис. Все дуже просто. Також талони можна скасувати.